Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття починати. До нас сьогодні завітала лялька Даринка. Вона зібралась на прогулянку, але не знає, що потрібно одягати. Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. А взимку який ми одягаємо одяг? Правильно, зимовий. Тож давайте допоможемо нашій Даринці одягнутися на прогулянку. Шуба – це зимовий одяг? Так. А шорти? Ні. Шапка – це зимовий одяг? Так, дітки. Сарафан – це зимовий одяг? Ні. А светр? Так, це зимовий одяг. Дітки, а босоніжки – це зимовий одяг? Ні, дітки, правильно. Колготки і шкарпетки – це зимовий одяг? Так, молодці. Чобітки – це зимовий одяг? Так. А кепка? Ні, це літній одяг. А штани, дітки, це зимовий одяг? Так. А теплі рукавички? Так, дітки, щоб ручки не мерзли. Подивіться, ось наша Даринка і готова на зимову прогулянку. Дякую вам за допомогу. До побачення.